Привіт, друзі! Мене звати Анна, і це наш серпневий звіт про хід будівництва S один Obolon. Минулого місяця ми виконали чималий обсяг робіт. Завершили цегляну кладку внутрішніх стін на четвертому поверсі та на вісімдесят відсотків на восьмому. Повністю встановили вікна на десятому, одинадцятому та дванадцятому поверхах. Завершили чорнове оздоблення фасаду з третього по восьмий поверхи, а також на дев'ятому, одинадцятому поверхах роботи виконані вже наполовину. Розпочали монтаж огородження балконів, повністю завершили стояки вентиляції та каналізації до п'ятнадцятого поверху, а стояки опалення виконані на сімдесят відсотків. А тепер наші плани на вересень. Продовжимо цегляну кладку внутрішніх стін на п'ятому, сьомому та дев'ятому поверхах зробимо по п'ятдесят відсотків, а на восьмому завершимо повністю. Встановимо вікна на тринадцятих та чотирнадцятих поверхах, завершимо фасад на дев'ятому поверсі та продовжимо роботи на десятому, одинадцятому. Продовжимо монтаж огородження балконів. Кронштейни та металоконструкції вже в планах. Почали внутрішні оздоблювальні роботи. Штукатурка вже йде на третьому та четвертих поверхах. І повністю завершимо стяжку балконів з третього по сьомий поверхи. Рухаємось за графіком, і кожен місяць наш будинок стає все ближчим до повної готовності.